Тема лекції – клінічна лабораторна діагностика анемій. За даною темою ми розберемо такі питання, як класифікація анемій, патогенез, питання диференціації типів анемій, клінічна оцінка анемічного синдрому, алгоритм обстеження, клініко-лабораторна інтерпретація анемій та лікарські засоби, що впливають на еритропоез. Анемія. Треба в першу чергу визначити, що анемія – це патологічний стан, що характеризується зменшенням вмісту гемоглобіну в одиниці об'єму крові, частіше при одночасовому зменшенні кількості еритроцитів, що призводить до розвитку кисного голодування тканини. Наступний <clears throat> період во всьому світі одна тисяча вісім цілих мільярдів хворих на планеті хворіють на діагноз анемії. Анемії виникають у всі періоди життя людини. Треба відмітити, що <clears throat> діагностика деяких форм анемії дуже важка, оскільки диференціація цього діагнозу проводиться не зразу при об'єктивному досліді лікаря пацієнтам, а в спеціалізованих клінічно-лабораторних засобах. Класифікація анемій за патогенетичною ознакою. За основними признаками патогенезу анемії класифікуються як анемії внаслідок порушення гемоглобіноутворення або продукції еритроцитів. Анемії внаслідок підвищення деструкції еритроцитів, які називаються гемолітичними, анемії внаслідок гострої крововтрати, травми. Розподіляються вони в зависимості від патогенетичного ознака на залізодефіцитні, мегалобластні, гіпо- та апластичні, сидеробластні, спадкові, набуті. За ступенем тяжкості розрізняють, розрізняють легкі форми анемії, гемоглобін при цьому сто десять на дев'яносто грам на літр, середньої тяжкості, гемоглобін десять, дев'яносто, сімдесят грам на літр, важкі, гемоглобін менше сімдесят грам на літр.
За патогенезом, як ми вже говорили, <clears throat> анемії підрізняються на такі, такі механізми, як порушення утворення нормальних еритроцитів, втрата еритроцитів, прискорення руйнування еритроцитів. За цими механізмами дії виникають різноманітні типи анемій. Треба відмітити <clears throat> наявність нескольких типів диференціації діагнозу анемій. В першу чергу діагностика за вмістом гемоглобіну в еритроцитах. Розрізняють нормохромні анемії, гіпохромні анемії, гіперхромні анемії. Кольоровий показник колеблеться в середньому нуль вісімдесят п'ять єдиниця, гемоглобін у еритроцитів двадцять шість тридцять шість, пікограма середня концентрація гемоглобіну в еритроциті тридцять один тридцять сім процентів. Цвітний показник нуль вісім і нижче гіпохромні анемії. Цвітний показник при гіперхромних анеміях більше єдиниці. Взагалі більше тридцяти семи процентів. Слідуюча диференціація діагнозу анемії проводиться за <clears throat> признаком діагностики за показником розміру еритроцитів. Розлучають мікроцитарні анемії, діаметр менше шість і п'ять мілімікрон, нормоцитарні анемії, діаметр сім і два — сім і п'ять мілімікрон, макроцитарні анемії, діаметр понад вісім мілімікрон. Це дає можливість диференціації діагнозу анемії та анемічного синдрому взагалі від головного або <clears throat> першого або другого второстепенного діагнозу. Слідуючий признак диференціації діагнозу за морфологічним станом еритроцитів. Виникають, можуть виникати слідуючі зміни розмірів еритроцитів. Анізоцитоз, збільшення частки еритроцитів різного розміру у мазку, мікроцитоз, діаметр менше шість і п'ять мілімікрон, шизоцитоз, діаметр менше три мілімікрон або уламки еритроцитів, макроцитоз, діаметр більше вісім мілімікрон з просвітленням у центрі, мегалоцитоз, діаметр менше дванадцять мілімікрон без просвітлення у центрі.
Така диференціація діагнозу за морфологічним признаком дає можливість поставити тип анемії. Залізодефіцитний, Б дванадцять дефіцитний, гемолітичні анемії, анемічний синдром, який виникає внаслідок онкологічної і другої патології. Основна схема діагностики анемії. Перш за все, це огляд, клінічний огляд лікаря. Далі, основним, за основною схемою діагнозу постановки анемії є клінічний аналіз крові. Це визначення кількості еритроцитів, кількості ретикулоцитів, незрілих форм еритроцитів, гемоглобіна, гематокриту, середнього об'єму еритроцитів, ширини розподілу еритроцитів за об'ємом, середнього вмісту гемоглобіну в еритроцитах, середньої концентрації гемоглобіну в еритроцитах та кількості лейкоцитів та тромбоцитів. Далі, слідуючими методами дослідження та слідуючим етапом є аналіз мазку крові з метою підрахунку еритроцитів, ретикулоцитів і лейкоцитів, як ми сказали вище, визначення параметру гемограм з використанням гематологічного аналізатору, додатково за показаннями біохімічне дослідження сироватки крові на предмет вмісту заліза, загальної, загальнозв'язуючої здатності сироватки, а також рівня ферритину. Визначення концентрації гемоглобіну. Методи визначення концентрації гемоглобіну – це перш за все калометричний, газометричний, вміст заліза у молекулі гемоглобіну. Найбільш розповсюджений в настоящий час – це ціаногемоглобіновий метод. Принцип його – це взаємодія, основний принцип його – це взаємодія гемоглобіну з залізосинородистим калієм, утворення з ацетоніогідрином пофарбованого гемоглобіна ціаніда, інтенсивність потім забарвлення пропорційна вмісту гемоглобіну. Визначення кількості еритроцитів та лейкоцитарної формули.
Ну, можна назвати много методів визначення. Це прізвище за рахунок <clears throat> гемоаналізаторів. Рутинні методи – це кількість визначення еритроцитів методом камерного підрахунку, фотометричні методи, електронно-автоматичні методи підрахунку. Визначення лейкоцитарної формули – це перш за все пробірочний метод. Визначення кольорового показника. У нормі кольоровий показник в середньому колеблеться від нуль цілих вісімдесяти п'яти сотих до одного цілого п'яти сотих єдиниці. Кольоровий показник – це співвідношення між кількістю гемоглобіну і числом еритроцитів. Він показує ступінь насичення еритроцитів гемоглобіном. За ним судять про те, чи є вміст гемоглобіну в еритроцитах нормальним, це буде нормохромія, зниженим, це буде гіпохромія, нижче нуль цілих восьми сотих або підвищеним, це буде гіперхромія. Тобто вище це буде один і один. Це також є уровнем диференціації того чи другого типу анемічного синдрому чи анемії. Визначення гематокриту. Гематокрит – це процентне співвідношення між плазмою і форменими елементами крові. У нормі чоловіків складається сорок-сорок вісім відсотків, у жінок тридцять шість-сорок два відсотки. Кількісне визначення гематокриту – це прізвище визначення гематокритної величини, яка проводиться прямим методом. Принцип: загальний обсяг еритроцитів визначається в крові змішаної з антикоагулянтами, розчин, як правило, гепарину або цитрату натрію. Отримання результату – це, перш за все, центрифужній пробірці, виявляється в розподіленій або капілярі Панчикова. Перше. Гостра постгеморагічна анемія. Визначення. Гостра постгеморагічна анемія – це патологічний стан, що викликається швидкою і масивною крововтратою. Етіологія.
За патогенетичною ознакою постгеморагічної анемії поділяються внаслідок крововтрат на гострі та хронічні. Анемії внаслідок порушення утворення еритроцитів і гемоглобіну. Клінічна картина гострої постгеморагічної анемії. Це слабкість, спрага, зниження артеріального тиску, підвищення СОЕ, частий слабкий пульс, запоморочення, пітливість, прискорене дихання, ортостатична гіпотензія. Гостра постгеморагічна анемія характеризується специфічною картиною периферичної крові. Слід відмітити, при постгеморагічній гострій анемії перша фаза характеризується рефлекторною судинною компенсацією. Це перші одна-два діб після крововтрати. Зміни відсутності або назначні, незначні, помірне зниження концентрації гемоглобіну і числа еритроцитів. Кольоровий показник гематокрит нормальні, як до крововтрати за счет компенсації сосудистого русла. Друга фаза – фаза гідремічної компенсації. Триває близько чотирьох-п'яти днів. Рівень гемоглобіну, еритроцитів і гематокрит значно знижені. Кольоровий показник нормальний. Це буде нормохромна анемія. Третя фаза – фаза кістково-мозкової компенсації, триває п'ять-сім діб. Рівень гемоглобіну, еритроцитів і гематокрит знижені. Ретикулоцитоз характерен, нормобластоз, анізоцитоз і пойкілоцитоз еритроцитів. Гіпохромія еритроцитів після масивної крововтрати, нейтрофільний лейкоцитоз із зсувом ядерної формули вліво. Також тромбоцитоз можливий. В пунктаті кісткового мозку збільшення еритроїдних елементів. Хронічна постгеморагічна анемія. Хронічна постгеморагічна анемія – це патологічний стан, що викликається повільною та довготриваючою кровотечею. Етіологія хронічної постгеморагічної анемії – це хронічні шлунково-кишкові кровотечі.